Мовонько рідна, мово єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Ігор Січовик, "Рідний край". Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
У годину вечорову зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Володимир Сосюра. О місячне сяйво і спів солов'я, о місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря брильянтів – це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини, і мова моя, душа голосна України, ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухи огненних повна, це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Здобувач освіти, учениця групи номер 1920 Головненко Богдана. Вірш "Рідне", автор Ярослав Скидан. Україна – рідний край, рідне поле, рідний гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна мати.
Україна жіночого роду, Україна жіночого роду, ласка мами і врода подруг. Від столиць до самого кордону відчуваємо щирість навкруг. Щедро ллється степами, долами чистий спів і дівоча лоза, і, сумуючи за козаками, дозріває суміттям сльоза. Берегиня жіночого роду, вірна жінонька ти і сестра, і немає міцніше народу, де панує тендітна краса.
Вірш про мову "Найдзвінкіше слово". Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки з чеберців чи жита. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова. Найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Рідна мова. Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова говорить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Марійка Підігрянка. Ой, яка чудова. Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Рідна мова, розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі й піснею веселі, щоб зростали наші діти, мудрі й веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша, мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Мова наша мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мова, ти, як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту.
Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташка, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й негативно, політь бур'ян чистіша від сльози, вона хай буде вірно й слухняна.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвниста, мова багата, рідна й тепла, як батьківська хата.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очернити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого.
Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу.
У шелесті трав і в цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.